Королева, там твої пташки вже давно прилетіли, співають, кличуть тебе.
Мене чекають на фазенді, та?
А, а ти ніяк не встаєш, ти й не встаєш.
От ти знаєш, я пташка не рання, то вони в мене ранні, а я пташка з тих пізніх пташок.
Та я собі подивився по нашому вчорашньому челенджі, то у нас в більшості пташок ранні. Так що давай пташки вставай.
О, сонечко на вулиці.
Ти думала, записано.
На вулиці сонечко.
Слон і королева. Давай! Wake up! Доброго ранку! Королева, всім доброго ранку! Ти теж давай вставай, що тебе. Чекай, стріпати? Ти чого вчора Максима до такої години заставляла сидіти, а?
Я, я не сидіти його заставляла. А що він робив?
Ти йому читала.
А потім?
А потім щось його питала, мордувала.
Потім він читав.
А Максима то, а то.
До першої ночі вчора читав.
Ну нічого, зато буде мудрий.
А Сергій дуже добрий вуйко прийшов, забрав книжку, сказав, так спати.
Але я перше його сварив, що він не читав.
Ну,
Бо я, я йому кажу, маєш, маєш домовитися з мамою. Приходиш такої такої години, то робиш, потім то, потім то, потім то, маєш ти вільний час. Все вірно?
вірно.
Так що, братва, беріть на замітку. Ти так холодно тут. Ти що думаєш, ти холод зупинить старість?
Та при чому тут не було? Жарко мені було.
Дж... А, тобі жарко було?
Я була відкрила балкон, і так спали ми з Максом.
Ремня до тебе треба брати. До речі, у нас дуже холодно, мороз. Сніг світить, але не знаю, воно не тає нічого.
Та на вулиці, коротше.
Давай вставай.
То закрий балкон, то, то хлопчику, що вже взагалі?
А що, тобі вже не жарко?
Ні.
Того пий кавусю, ти вставай. Ти знаєш, що в мене сьогодні big day, ти мене маєш відвести.
Та відвезу тебе, давайте, поки я ще там п'ю каву, прокидаюся, почистять бульбу на щавльову зупу, там моркву, цибульку.
Та королева писала, дивіться, хлопці, ви як робіть. Як королева пообіцяла, то хай вона і робить.
Ой, та що ти слухаєш королеву?
Ми.
Королева там знає, як то має бути. І краще знаю я.
Ні, ми, ми цього разу, ми тебе все життя слухаємо, тепер послухаємо королеву. А ти бачиш, ти неправильно застелила постіль?
Чому це неправильно?
Оті дві полоски мають бути в тій стороні.
Хто таке сказав?
Я тобі кажу, подивись по одіялу, бач.
То одіяло просто перекручене. Воно, а то одіяло, то, до речі, його полоски теж з тої сторони.
Ти що, здуріла?
Коротше, не плати мені тут бандрони, все, давай, вийшов з кімнати.
Ну то вставай, я тобі нашу каву робив.
То я встала, зараз йду пити.
Я тобі роблю каву, щоб ти могла встати, щоб я міг собі вільно ходити шуміти.
Та ти і так вільно ходи.
Ти що, ну, тобто ти не спала добре, так?
Ні.
Аркадій, відбій, кричи, що хочеш робити. Як там ми тихенько себе ведемо, щоб ти всі виспалась, Максима розбили?
Та молодці, молодці, все, тепер можете собі робити, що хочете.
М- можна, так?
Ну, Аркадій що, малює вже?
Ой. Ні. Ранні процедури.
Ах, добре.
Давай тепер ти.
Добрий ранок, королева.
Добре ранок.